Вдячність. Ось що врівноважує навіть тоді, коли фаза хронічна і запущена, коли здається, що немає вороття. Вдячність. Ви думаєте, це випадково? Саме марафон від гордині до гідності ми подарували в цьому червні для величезної кількості жінок України. По нього прийшли 665 осіб. Я дуже сподіваюся, що хоча б третина з них дійсно проживе його глибину. І це означає, що 2026 рік буде значно кращим, ніж планувалося патернами підсвідомості. Тому що якщо ми з командою змогли змінити гіпотетичне майбутнє для 7 сотень жінок України, то ми вже зробили неможливе.